Друзі, вітаю! На зв'язку Олександр, компанія «Kiev Miner». Сьогодні в нас 8 липня, і до нас приїхала чергова партія найпопулярніших асіків. У нас зараз є по наявності асіки S19 на 90 терахеші, котрі ми при вас можемо прошити в офісі і зробити з них S19j Pro. Також є по наявності ASIC S19j Pro на 100 терахеш, найпопулярніша модель, тому що його ми прошиваємо на 120 терахешей. ASIC S19j PRO 104, котрий ми прошиваємо на 130. ASIC S19j Pro Plus на 120 терахеш. І ASIC E9 різної конфігурації на 3480, 3680 Mh. Ваші предзамовлення ми відгружаємо сьогодні до 21 години і завтра так само. Відправка новою поштою після відеозвіту в нас буде після 17 години. Для тих, хто бажає купити по наявності, всі ці моделі є в великій кількості. Щоб зробити для вас найкращу ціну, ми завжди замовляємо великі партії, в основному від 100 штук. Так, у нас зараз є по наявності всі ці моделі, найпопулярніші асіки. Якщо є бажання, можна під'їхати, вибрати, розкажемо, які кращі моделі саме для вашої локації. Вам не потрібно робити предзамовлень з Китаю, очікувати 2, 3, 4 тижні. За цей час втрачати за простой біля 300 доларів, якщо можна приїхати, перевірити і купити. Всім гарного профіту, звертайтесь.